Багато подій, маємо конгресовий бал, маємо багато різного, але справді святкуємо ми Різдво, тож хочу побажати всім веселого Різдва. Дуже щасливого Нового року, щасливої Хануки. Хоч би що це було, воно буде щасливим, і ми матимемо фантастичний рік. На нас чекає фантастичний рік. Знаєте, ніколи в нашій країні ми не мали таких інвестицій, як ті, що відбулися за останні десять місяців. Ми вже маємо понад вісімнадцять трильйонів доларів, і я думаю, що до кінця року це буде понад двадцять трильйонів доларів. Це більше, ніж будь-яка нація будь-де в світі в будь-який час на четверо, у четверо. За попередньої адміністрації, просто щоб навести вам невеликий факт, не хочу бути ворожим, але вони мали менше одного трильйона за чотири роки. Отже, ми маємо вісімнадцять, думаю, у нас буде двадцять, але у нас вісімнадцять за десять місяців.